Що про тебе говорить твоя улюблена настільно-рольова система? Ти любиш мечі, вогняні кулі, а ще легко знаходити ігри і мерч, пов'язані з твоїм хобі. Ти побачив ось це, подумав: ого, це точно зламає психіку мого персонажа. Вітаю, тепер ти готовий грати. Ти любиш Warhammer, любиш рекламувати всім Аосік і можеш більше не ховати за своєю спиною 36 пофарбованих мініатюрок. Ти не любиш створювати персонажів, любиш мати вплив на світ і знаєш, що єдина ціль твого існування – пафосно померти на 10-й свічці. Це саме те, про що ви подумали. Ти хочеш встановити собі кіберруку, хоча твоя звичайна все ще працює. Ти питаєш себе, що як корпорації зло, спойлер, корпорації завжди зло. Ти все ще мрієш відпустити чуба, мати власного коня і скакати степом. Ти волієш думати, що всі знають, що ти загадковий, але ми знаємо правду. Ти п'єш кров на вечірках, вирішуєш політичні інтриги і да, ти дуже сексі в цьому чорному костюмі. Тобі 32, і сьогодні ти обрав бути щасливим. Тобі подобається «Чужий», а ще 3 мільйони фільмів про sci-fi, які ти можеш мені перерахувати. Сьогодні бонусом я покажу вам, як знайти та записатися на свою першу настільну рольову гру. Більш конкретно, я покажу вам, як знайти гру через TELEGRAM або DISCORD канал НРІУМ. Оберіть зручну для вас платформу та переходіть за QR-кодами на екрані або лінками в описі відео. Як в Телеграмі, так і в Діскорді ви знайдете однакові оголошення на набір ігор. Всі вони створені майстрами, і зараз ми розберемося з вами, як знайти для себе те саме ідеальне оголошення. Ось так виглядають майже всі оголошення, а ми почнемо з самого початку. На першій лінії оголошення ви бачите назву гри. Далі, між двома смайликами-котиками вказано, що гра підходить новачкам. Це означає, що ви сміливо можете записуватися на неї. Майстри, що ведуть такі ігри, готові пояснювати вам та допомагати під час гри. Наступний тег – це новачківка. Це щомісячна ініціатива від НРІУМ та їхніх майстрів, які проводять безкоштовні ігри, орієнтовані саме на новачків. Одразу після цього вказана система гри. Наприклад, тут зазначено систему Mothership. У різних оголошеннях ви можете побачити інші системи, такі як D&D, Кіберпанк або інші. Зверніть увагу і на тип гри. Він також доволі важливий. У цій графі зазвичай вказують, що це буде ваншот, модуль або компанія. В даному випадку вказано новачківка, тобто зазвичай це ваншот. Далі йде сеттинг та жанр гри. У нашому прикладі це sci-fi, наукова фантастика та жахи. Обов'язково звертайте увагу на цей пункт, щоб зрозуміти, чи цікава вам дана пригода. Рівень персонажу зазначений для того, щоб ви знали, чи потрібно створювати персонажа самостійно і на якому рівні. Зазвичай на новачківках ви можете попросити майстра допомогти вам з цим.
Ще один не менш важливий пункт – дата, час та тривалість гри. У нашому прикладі все вказано чітко, але інколи може бути написано, що гра та час узгоджуються з гравцями окремо. Зверніть також особливу увагу на попередження. Тут вказані тригери, які можуть бути неприємні для вас. Наступним пунктом йде опис гри. Далі вказана заповненість. Тут ви побачите, чи все ще є тут вільні місця. А також, звісно, список гравців, які вже доєдналися. Знизу ви можете нажати на цю кнопочку, щоб зарезервувати собі вільне місце.